Всім привіт! Ще одна історія про освіту, після якої я вирішила, що моя дитина хоч тушкою, хоч чучелом, але піде в гімназію. І ні в якому разі навіть не в реальну школу. А саме таким вирішальним моментом для мене став інформаційний день для батьків дітей 4 класу, тому що після 4 класу дітей розподіляють по різних школах. На цей день прийшли представники всіх трьох видів школ. Е, Середня школа, там був директор. Він виходить на сцену, починає говорити. І я думаю: "Йо-моє, куди я попала?" <laughs> Він говорив виключно дуже простими реченнями, дуже простими словами. Знаєте, так, наша школа дуже добра. І так повертає очі, дивиться, чи всі його почули, чи всі його зрозуміли. Дуже прості слова, е, ніяких складних граматичних конструкцій, нічого. Крім того, що він навіть розповідав про цю школу, що вони практично не вивчають ніяких наук, а майже тільки роблять щось з руками. Другою вийшла замдиректора реальної школи. Вона вже використовувала складніші речення, складнопідрядні, складносурядні. Але все ще говорила повільніше, ніж от звичайно люди говорять, знаєте, в моєму оточенні принаймні. І після неї вийшла нарешті звичайна вчителька гімназії, і вона вже почала говорити так, як я звикла, так, як я чула від людей на роботі, нормальною німецькою, не спрощеною мовою. І я зрозуміла, я хочу, щоб моя дитина вивчила нормальну німецьку мову колись, коли вона виросте. Нехай в неї будуть гірші оцінки, якщо вона недостатньо розумною буде. Але принаймні вона буде мати шанс вивчити повну всю німецьку мову, а не тільки якусь її обрізану версію. Скажіть мені, що ви думаєте про це? Тому що німці вважають, що це абсолютно нормально. Вони мені завжди кажуть, що якщо дитина не достатньо розумна для вищої, для якоїсь іншої школи, то хай собі йде в середню школу. Ну навіщо їй мучитися десь в реальній школі чи в гімназії? Їй же тільки складно буде, а так буде життя простим і нормальним. Я все одно не розумію, як можна в 9 років вирішити, чи дитина потягне якусь іншу школу, чи ні. Скажіть мені, що ви думаєте про це?